Там Тімоті Снайдер говорить про чотири мільйона. Але мені зустрічалося, я думаю, вам також, і більше цифри. І одні з істориків, особливо діаспорини, кажуть, що коли після сорок шостого року, коли був сорок сьомого,
Людина в кожанці підійшла, вхопила, вихопила цю картоплю.
у нас взагалі вільний мікрофон, традиційно кожен, хто хоче щось сказати, може підійти.
Тут це теж десь там середина вісімдесятих років. Просто коли згадують Голодомор, всі говорять про зерно там.
В Харкові ми це робили з кінця вісімдесятих. І тут є люди, які були безпосередніми учасниками цих подій.
Все українське, бо українське і значило те, що чинить опір, те, що не скорене, те, що не хоче коритися загарбнику, ворогу цього народу. Давайте їх називати героями. Давайте шукати якесь інше слово, будь ласка, шукайте його. У нас є літератори, журналісти, поети. Шукайте слово для того, щоб позначити не жертви, щось інше.